Доброго дня усім, хто цікавиться сучасною агрономією. З вами, як завжди, компанія «Хімагромаркетинг». Ми працюємо для вас. І сьогодні хочу анонсувати новий ефір Agro Solutions. Для тих, хто вперше чує про цей проект, скажу. Це майданчик, на якому агрономи господарств, керівники підприємств, дистриб'юційні компанії, інші фахівці в агрономії обговорюють сучасні технології вирощування сільськогосподарських культур, шукають можливі шляхи, як оптимізувати технологічний процес, де сьогодні можна і на чому зекономити, і на чому не варто, і в цілому, як підняти рентабельність вашого бізнесу. Отож, якщо у вас є досвід, яким ви хочете поділитися, запрошуємо і, можливо, вже в наступному ефірі саме ви будете одним із експертів. Отож, до наступних зустрічей в ефірах та на ваших полях.
Всім привіт! З вами компанія «Хімагромаркетинг», мене звати Олена і це новий випуск Agro Solutions. Сьогодні ми разом з директором компанії «Експоагротехнології» та «ТАШАНЬ» ЗДОРом В'ячеславом Миколайовичем зустрілися на полях соняшнику для того, щоб розібратися, чи може бути вирощування соняшнику в теперішніх умовах ефективним та прибутковим. Доброго дня, В'ячеслав!
Доброго дня.
Хотілося б для всіх наших підписників трошки почути про ваше поле. Скажіть, будь ласка, скільки у вас гектарів землі?
Ну, у нас загальний об'єм землі близько п'ятсот гектар. І основні культури — це соняшник, кукурудза, озима пшениця, е, був озимий ріпак, плануємо ще на сою перейти.
А скільки займає гектарів, яку долю займає соняшник у вас?
Соняшник, ну, порядка сто п'ятдесят — сто сімдесят гектар з общого.
У мене таке питання до вас. Ви як і фермер, і вирощуєте культури, і продаєте їх. Можливо, маєте якусь статистику, які більше гібриди соняшнику у вашому регіоні, на Полтавщині, це якісь це класичні гібриди, чи це імі, чи на які у вас більше фермери полюбляють гібриди?
Ну, за останні роки, в зв'язку з тим, що е, дуже великий, ну, якби розповсюдження такого бур'яна паразита, як вовчок, і дуже багато аграріїв змушені переходити або до стійких там шести-семи расових гібридів, е, або використовувати м, технології там, ну, або Євролайтен стійкі, або Грандстар стійкі гібриди соняшників.
А на цьому полі яка культура, який гібрид висіяний?
На цьому полі е, культура соняшника імідазолідова група, тобто стійкі до е, Євролайтинг.
Е, ну, група Євролайтингу і імідазолідова група.
Угу.
Е, даний, дане поле було е, посіяно в кінці квітня. Е, це гібрид, який стійкий до євролайтингу, е, або так звана група Clearfield. І даний гібрид високолеїнового напрямку.
Ви вирощуєте тільки такі гібриди, чи ви е, різні пробуєте?
Е, Ми в цілому перейшли останні роки на стійкі до євролайтинга, щоб застосовувати один гербіцид, так як це економічно чуть-чуть понижує собівартість продукції.
Угу. В'ячеслав, скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви доцільним використання ґрунтових гербіцидів на соняшнику, чи варто розраховувати тільки на страхові?
Я рахую, що застосування ґрунтових гербіцидів дає прибавку врожаю десь відсотків від десяти до п'ятнадцяти, а інколи навіть до тридцяти п'яти сорока. Було ряд і практичних, і випробовних досліджень, але дійсно ґрунтової, внесення ґрунтових гербіцидів, вони на старті культури дають, ну, якби старт рослині, що вона от, ну, її не безпокоїть, як кажуть, бур'яни, і вони стартують більш інтенсивніше на початкових стадіях, і коли чиста культура, вона більше йде закладка на врожай. От. Але інколи, а зараз таке время, що всі аграрії почали економити, і в багатьох не виходить застосувати і ґрунтові, а потім і страхові, тобто вибирають якийсь оптимальний економічний варіант.
А чи використовували ви у себе тут ґрунтові гербіциди?
В цьому році ми використали ґрунтовий гербіцид, і так як у нас дане поле, воно насичено амброзією, і ми змушені використовувати і друге внесення. От в даному випадку, чого й підбирався цей гібрид, що ми використовували імідазолідову групу гербіцидів. Дане поле було ще з осені, погодні умови так склалися, що частина поля ми виорали, а частина була навесні вже дискування. І Там, де було дискування, ми от частину поля не вносили ґрунтовий, то е, коли була весняна вегетація, то е, відрізнялося поле там, де е, було дискування і де була оранка. От на ту сторону поле було оране, на ту сторону дисковане. То різниця і рослини там геть відрізняються. От тут оранка є оранка, але тут і ґрунтовий був.
Угу. А які ґрунтові, які діючі речовини?
А е, ну, в цьому році ми застосували максимально економ варіант. Е, це ацетохлор плюс прометрин. Ацетохлору ми давали один і сім літра на гектар, а прометрину давали два і п'ять. Коли пішли дощі, то краєві ефекти були, що присадило. Да, фітотоксичність проявилася, але вона якби не дуже довго, швидко дійшли рослини.
А страхові гербіциди ви вносили в яку фазу?
Фаза була вже дві, поява третьої пари справжніх листків. І якраз в цей період е, пішла, ну, невеличкі е, прояви бур'янів. І, в принципі, ми якраз накрили, в основному маса у нас чисті поля. Ну і на всякий случай, не дай Бог, тут би був вовчок, то імідазолідова група якраз е, зробила так, що їх не було.
Скажіть, будь ласка, В'ячеслав, які саме діючі речовини ви використовували як страхові гербіциди на цьому полі?
Аналог євролайтінга ми застосовували в нормі літр двісті на гектар, а препарат луазит ми застосовували у дозі літр триста, на кукурузу цього вистачило. На цьому ми більше ніяких гербіцидів не застосовували.
В'ячеслав, скажіть, будь ласка, чи чули ви про таку діючу речовину, як флуміоксазин, і чи використовуєте ви її на своїх посівах?
Ну, я таку діючу речовину знаю.
В цьому році компанія «Хімагромаркетинг» випустила продукт з діючою речовиною флуміоксазин, називається він «Магістр». Цей препарат чудово діє на будь-який соняшник, можна вносити проти бур'янів. Також рекомендуємо вносити його на сою і як ґрунтовий гербіцид навіть на пшеницю, на озиму, на яру. Тому я вам його рекомендую, звертайтесь до нас, він чудово забирає будь-яку рослинність, небажану рослинність на полях. Скажіть, будь ласка, а фунгіцидну групу ви вносите сюди фунгіциди?
Обов'язково ми вже років п'ять використовуємо фунгіциди і додаємо е, Бор.
Угу.
В даному випадку ми застосували препарат Жокей, фунгіцид і сухий бор.
Угу.
На цьому ми більше нічого не застосовували, та й економічно одноразово один кілограм сухого бору, там, здається, сімнадцять відсотків, і жокея нуль п'ять нуль шість.
Ну, ви одноразово вносили, так я розумію?
Ну, ми нуль п'ять використовували.
А в яку фазу вносили?
Фаза вже була зірочка, ну десь, скажімо так, трошки вище за коліно, щоб кліренс трактора не, ну, не пошкоджував рослини.
Ви вносили профілактично чи вже були прояви якихось хвороб?
Ні, ми профілактично вносимо, ми не чекаємо, що заболіє, не заболіє. У нас по технології застосовуємо о, в такому, ну, технологічному порядку фунгіцид з бором, це мінімум.
Угу.
В цьому році трішки зекономили мікродобрива, не застосовували, але раніше ми і мікродобриво, і фунгіцид, і бор застосовували завжди.
Скажіть, будь ласка, по інсектицидному захисту, чи були тут якісь, можливо, шкідники в минулому році, які перейшли в цей рік, з чим ми тут стикнулися і з чим боролися?
Ми застосовуємо протруювання насіння соняшника. В даному випадку ми протруювали насіння додатково препаратом групи тіаметоксан. От, так як даний гібрид був виробником протруєний тільки від хвороб. А коли застосовували бор і фунгіцид, ми додавали препарат імідаклоприд. Ми препарат імідаклоприд застосовуємо для профілактично, щоб не заселялася там, в основному у нас тля може заселитися, ну і деякі прояви там шкідників, щоб не ризикувати, ми це вносимо якраз у фазу, коли початок зірочки.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, чи не було у вас в цьому сезоні проблем із гусінню? Дуже багато вовняної совки було в різних регіонах і масово вона з'являлася.
У нас даного шкідника на наших полях зафіксовано не було. І нам, мабуть, слава Богу, що його не було, бо коли проявився цей шкідник, то вже соняшник досить високий був. Але при обстеженні полів ми не виявили в нас цього шкідника.
До речі, у нас з'явився новий препарат на напівбіологічна діюча речовина емамектину бензоат. Він називається Траверс. Він чудово знімає питання лускокрилих шкідників на будь-яких сільськогосподарських культурах. І за рахунок того, що діюча речовина біологічного походження, він не залишає в собі, не залишає в рослині залишків хімічних речовин. Тому я вам рекомендую на всяк випадок, на майбутнє, якщо у вас якісь будуть проблеми з гусінню лускокрилих, звертайтесь до нас, ми вам з радістю допоможемо.
Дякую.
В'ячеслав, скажіть, будь ласка, на яку середню врожайність на цьому полі ви розраховуєте?
Середню врожайність планували три-три з половиною.
І це буде врожайність, яка буде рентабельною і вигідною для господарства, чи це так ви підрахували залежно від того, як себе культура зараз показує?
Ну, в цілому, на минулий рік це було, ну, відносно вже з прибутком. А в цьому році пониження ціни на порядок нижче, ніж в минулому року. Боюся, щоб хоч би там ми отримали прибутки хоч більш-менш.
Угу. Скажіть, будь ласка, от ви трошки розказали про свою систему захисту і звернули увагу на те, що ті самі інсектициди та фунгіциди ви завжди вносите профілактично. Більшість аграріїв економлять на системах захисту і вносять уже там в пік, коли замітили перші прояви хвороби чи виявили появу, масову появу шкідників. Ви вважаєте це нормальним чи краще зекономити, але внести раз в невеличкій нормі профілактично інсектицид, фунгіцид?
Ми прораховували раніше, застосовувати чи не застосовувати фунгіциди, то дійшли висновку, що коли от ви на даний момент бачите, що в нас, ну, відсотків десь п'ятнадцять ще зеленкуваті рослини. Е, на, на самому, як кажуть, на самом деле, е, це рослини, які, ну, витривали навантаження і їх грибкові захворювання не підкосили. Тобто у нас, можна сказати, закінчується вегетація і продлилась вона завдяки тому, що ми застосовували фунгіциди. А інші наші сусіди, вони економлять на фунгіцидах, то в них вже при однакових сроках посіву, в них вже зібраний там неділю назад. У нас якраз відбувся повний налив соняшника, і я вважаю, що буде, ну, натура соняшника вища, а відціль і урожайність вища. Так що це буде економічно оправдано застосовувати фунгіциди.
В'ячеслав, скажіть, будь ласка, чи будете ви на цьому полі десикацію проводити?
Уже ні, бо він буквально за чотири-п'ять діб, ну, от, різко е, посох і, ну, достиг. Ми на минулій неділі шукали дрона, вони на цю неділю нам, ну, пообіцяли з'явитися, але ми бачимо, що вже робота їхня не потрібна.
Ви зазв-
Зекономив на десикації?
Це добре, це вже плюс до рентабельності культури. Ви дронами вносите всю повністю хімію чи тільки там певні види?
Ні, тільки десикація. Ну, ми ще не дійшли до того випадку, що е, малий вилив води, ну, еф- ефективність підвищує.
Мгм.
М, Я як агроном боюсь низьких норм води, але десикація більш-менш нормально проводиться.
Якщо ставити на ваги дрон і звичайний оприскувач, ви що скажете, що краще за вашим?
Ну, десикацію ми явно не зробимо е, обичним оприскувачем, то ми нам, ну, замовляємо таку послугу. А все інше ми своїм оприскувачем проводимо.
Мгм. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, В'ячеслав, як ви взагалі до десикації ставитесь і коли її потрібно проводити, на що потрібно звернути увагу перед тим, як обрати, вирішити, проводити десикацію чи ні?
Ну, враховуючи погодні умови, от ми пам'ятаємо погодні умови минулого року, от, і цьогорічні, то минулого року ми були змушені робити десикацію, так як погода зовсім була, ну, як кажуть, дощ пасмурно, дощ пасмурно, і вегетація затяглася за жовтень, і, ну, такого ще не було, що ми навіть листопад зацепили по збиранню соняшника. І я рахую, що якщо от, м, погодні умови показують нам, що за- затягується осінь, краще зробити десикацію, там м, ви втрачаєте якісь там близько тисячі гривень на гектарі, можливо, там і менше. Але ви зекономите на сушінні, так як з- висушить там один тоннопроцент, там більше ста п'ятдесяти гривень на сьогоднішній день. І економічно це може бути дорожче навіть до півтори тисячі вийде. Тобто ви можете зекономити там від п'ятсот до тисячі гривень на гектар. Ну і плюс вчасно зібрати.
Е, Так, до речі, в нас в компанії з'явився новий десикант, він називається Мегадекват, там діючої речовини триста сімдесят чотири грам на літр. Як ви знаєте, він прискорює дозрівання культур, і в чому його перевага? Він завдяки своїй меншій нормі використання ідеально підходить для дронів. Так як ви полюбляєте десикувати дронами, звертайтесь при, при нагоді, при потребі, будемо вам поставляти наш Мегадекват.
Дякую. Ну, ми е, ваш декват використовували в минулому році. Ну, все спрацювало, все добре.
От. Дякую, що у вас з'явився <laughs> новий продукт, менше займатиме місця при перевезенні, тому що це теж немаловажно, яку машину там, чи більшу машину подавати, чи можна там, ну, меншими партіями його перевести на поле. Логістична така невеличка економія.
Так, однозначно. І таке питання, хотілося б підсумувати всю нашу розмову. Скажіть, на які моменти варто звернути увагу аграріям при вирощуванні соняшнику, щоб він був економічно доцільним, рентабельним, щоб не в ноль вийти, а щоб отримати якийсь урожай?
Починаючи з основного обробітку, в нашій зоні більш розповсюджено все-таки оранка, але вже багато хто й перейшов на глибокорихлення. Це такі агрозаходи, які нам, ну, додають чуть-чуть урожаю. Як не крути, а десять-п'ятнадцять відсотків от на наших традиційних е, виробничих посівах ми бачимо прибавку від оранки. Потім підбір гібридів. От все-таки гібридів не щитана кількість, але от ми вже підібрали під свої площі, от у нас виходять дані гібриди досить гарно і досить врожай добрий. Потім все-таки система захисту — це одна із основ теж. Так як коли буде в чистому виді рости рослина, вона вам закладе додатковий врожай, і ви приумножите врожай, а не при, ну, прибавите. Зменшите точніше.
Угу.
Ну і все-таки, щоб додатково ми ще збільшили урожай, все-таки треба повністю технологічну схему, програму закрити там фунгіцидним застосуванням, там мікродобрива збором. От, це теж ми, коли просчитували, кожна операція там прибавляє якісь два-три, три-чотири центнера, якщо це брати соняшник. По інших культурах, ну, в цілому це десь виглядає там від десяти-п'ятнадцяти до п'ятнадцяти-тридцяти відсотків прибавки врожаю.
В'ячеслав, скажіть, будь ласка, коли ви плануєте збирати цей соняшник?
Ми вже практично почали збирати, але зупинили збирання, було десять відсотків, десять з половиною вологість. Ну, сьогодні другий день після того, я думаю, що завтра, післязавтра ми його вже почнемо збирати.
Тоді ми чекаємо від вас результатів по врожайності.
Да.
Ми її висвітлимо для наших всіх підписників, покажемо, чи діє, побачимо і самі, і покажемо нашим підписникам, як, наскільки дієва ваша схема, система захисту і взагалі система вирощування насіння. Бажаємо вам великого врожаю. Дякую вам за розмову. Приємно було з вами побачитись і до наступних зустрічей в нових ефірах.
Дякую.